Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні у нас на огляді три дуже цікаві каналізаційні системи італійської компанії VALSIR. Це VALSIR TRIPLUS, VALSIR PP3 і VALSIR SILERE. Поговоримо про те, що у них спільного, що у них не спільне. Почнемо. Що у них спільне? По-перше, кожна із цих труб має в собі три шари. Внутрішній і зовнішній – це гомополімерний поліпропілен, внутрішній шар – це поліпропілен із мінеральним наповнювачем. Кожна із цих труб має як фізичний, так і механічний захист. Кожна із цих труб також має захист від хімічних речовин у діапазоні pH 2-12. От, кожна із цих систем також монтується на такі об'єкти, як готелі, готельні комплекси, ресторани, житлові приміщення, котеджі тощо. Вони стоять у системі вентиляції, каналізації, зливу дощової води. От. Яка між ними різниця? Ну, по-перше, це саме головне – це шумоізоляція. От. Коли у системі TRIPLUS шумоізоляція має рівень 12 дБ, у системі PP3 рівень шумоізоляції складає 15-17 дБ. У системі SILERE тут взагалі, я вважаю, це найкраще рішення на ринку, найтихіше рішення лише 6 дБ. Проте її вага, її товщина стінок, як ви можете побачити, доволі така значна. От. Тому систему SILERE ідеально ставити тоді, коли у вас у пріоритеті це тиша. Або там це можуть бути або житлові комплекси преміум класу, або готелі, лікарні, офіси тощо, там, де має бути тихо. Кожна із цих труб також має широкий вибір фітингів та аксесуарів. По розмірам тут також є різниця. У системі TRIPLUS та у системі PP3 розміри труб, діаметр розмірів труб можуть бути від 32 до 160 мм. У системі SILERE розмір може бути від 58 і до 160. По довжині труб тут від 150 мм і до 3 метрів, тут від 150 мм і до 5 метрів. Найдешевший і найоптимальніший вибір – це система PP3, тут ціна якість. Найтихіший варіант – це VALSIR SILERE. TRIPLUS – це середній між PP3 і SILERE. Також однією із переваг системи PP3 є внутрішня стінка білого кольору. Це зроблено, щоб мінімізувати забруднення у системі водовідведення, і це також полегшує відеоінспекцію при проведенні сервісу системи водовідведення. От. В принципі, це все. Більш детально можете подивитися на сайті виробника. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.